У М'янмі не вщухає насильство на міжетнічному ґрунті. У північному штаті Качин затриманих за підозрою у причетності до повстанського руху піддають тортурам. Після приходу цивільного уряду на зміну військовому 2011 року проведені реформи не змогли покласти край насильству між армією та сепаратистськими повстанцями-качинами. Такі висновки посланця ООН з прав людини Томаса Кінтани.
Concerned about the ongoing practice
Я занепокоєний тим, що тут здійснюються необґрунтовані арешти, а військові під час допитів піддають тортурам чоловіків, яких звинувачують у приналежності до армії визволення Качину.
Kachin Independence Army.
Місія ООН також стурбована ще одним міжетнічним конфліктом у М'янмі. У західному штаті Ракхайн триває насильство між араканцями-буддистами та рохінджа-мусульманами. Через збройні сутички понад 120 тисяч людей залишили свої домівки і знайшли прихисток у таборах для біженців. Однак гуманітарна ситуація та медична допомога там залишають бажати кращого.